Вітаю! Мене звати Леся Кривошеєва, музичний педагог з 25-річним досвідом. Як магістрант психології я проводжу дослідження впливу музики та звуку на розвиток дітей з особливими потребами. Підтримка сімей, які виховують особливих дітей, важлива частина моєї роботи, адже я сама пройшла цей шлях як мама такої дитини. Запрошую вас взяти участь у науковому експерименті з моїм інструментом Sound Mandala. Це спеціальний аудіозапис багатоголосного співу для гармонізації енергетичних центрів, що може позитивно впливати на емоційний стан, увагу та розвиток дітей з особливими потребами. У нашому тілі є важливі енергетичні центри, чакри. Їх гармонійна робота важлива для нашого благополуччя, і саме це ми досліджуватимемо за допомогою Sound Mandala у дітей з різними особливостями розвитку. Експеримент проходитиме орієнтовно 3 тижні. Для участі в експерименті та отримання детальної інформації про подальшу комунікацію пропонуємо приєднатися до нашої спільноти у Viber Sound Mandala «Підтримка особливих дітей». У спільноті ви знайдете посилання на Google форму для реєстрації та первинної анкети про вашу дитину. Регулярне прослуховування Sound Mandala кілька хвилин на день, прості спостереження за змінами, за потреби повторна анкета. Що потрібно від вас? Бажання допомогти, можливість прослуховувати записи та уважність до своєї дитини. Які переваги для вас? Це конфіденційність, безпечний та безкоштовний інструмент, зручні умови для вас, можливість допомогти своїй дитині та науці. Приєднуйтеся до Viber-спільноти Sound Mandala «Підтримка особливих дітей», посилання на спільноту в закріпленому коментарі. Для вашого власного ресурсу та емоційної підтримки ми також запрошуємо вас приєднатися до нашої вібер-спільноти Джива медитації для дорослих. У цій спільноті ви знайдете інформацію про наші регулярні зустрічі, динамічні арт-медитації, трансформаційні ігри та тематичні дівич-вечори, спрямовані на самопізнання та психологічну підтримку. Це простір для вашого відновлення та розвитку. Будемо раді знайомству і співпраці. Поділіться цим відео з тими, хто цього потребує. До зустрічі!